Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні вам хочу показати такий надзвичайно швидкий сніданок, то дійсно, коли вже нема часу, ні на що інше. Дивіться, що нам потрібно. Лаваш, грудинка або шинка. У мене грудинка з індика, сир і салат. Я взяла і салату листочки, і листочки з червоного буряка. І тепер, дивіться, шинку накладаємо на лаваш. Тепер по ньому кладемо, я буду класти одне і друге, як і салатик, так і бурячок. Накладаємо на шиночку і зверху прикладаємо сиру. Ось так. Два сири вистачить. Тепер загортаємо бока у нашого лаваша і перегинаємо його вдвоє і ставимо в тостер. Бачите як? І тепер включаємо тостер і чекаємо, поки він запечеться. Це дійсно дуже швидкий сніданок. Ой, але він дуже добрий. Поки на два лавашики печуться, зробимо слідуючий. Ось так. Тепер листочки салати, бурячковий листочок і ще один листочок салати. І сир сюди. Дуже просто робиться, дуже просто. У мене тоненький сир, то я дам 3. Ось так. Дуже просто робиться, але воно є смачно. Ось так. Загорнули, заклали і складаємо вдвоє так, щоб нам в тостер воно війшло, і ставимо в тостер. І воно зараз гарненько запечеться, я вам покажу, як воно виходить. І ось тепер дивіться, я вже витягнула наш сніданочок. Ось дивіться, як гарно сир розтопився і як гарненько вони піджарилися, аж навіть чуть-чуть задуже, я би сказала, але то є окей. І тепер маєте сніданок, зробили собі кави і з кавою попили. Ось такий швидкий сніданок. Кому сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нові відео і до слідуючих цікавих зустрічей. Па-па!